Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і в мене сьогодні такий буде нестандартний відосик. Давайте ми запустимо на фоні, щоб отут щось проходилось. І хто слідкує і хто є учасником телеграм-групи, ви вже бачили, що я присилав, що мені якась іде посилочка від ПЛАРів. Сьогодні ми будемо робити розпаковку і разом подивимось, що ж там плари нам прислали. Давайте я насамперед себе ось так ось збільшу, бо через це віконечко я буду вам показувати, що тут приїхало. Отже, починаємо. Прийшла ось така ось коробочка, чорненька, з логотипом Plarium. Тут така ручечка. Ну, така досить міцненька коробочка. Давайте разом будемо відкривати і дивитися, що ж там всередині є. Так, ну, в коробочці тут все так дуже гарно запечатано. Ставимо на бік і по черзі витягуємо, що ж там у нас є. Так, ну, найперше, це у нас ось така ось листівочка. Що там написано, я поставлю зараз ось тут такий текстик. Ну, тут на англійській я перекладу і вставлю текст. Ви зможете прочитати. А зараз ти можеш поставити відосик на паузу і написати свої думки, що ж може бути там далі в коробочці. Окей, ось така листівочка, просто надрукована. Ну, просто гарно надрукована. Вставляємо це. І, друзі, далі що у нас іде? Вівця. Вівця ось така. Ось така вівця. Щось в неї тут. Фокусуйся. Якісь, коротше, шрами червоні. Ну, ось така м'якенька вівця. І сувенірчик від пларів. Прикольна вівця. Вона навіть стоїть. Ну, тут щось в неї з рогами, чи то роги, чи то... Вівць же ж немає ріг, да? Ну, коротше, ось така ось прикольна вівця. Йдемо далі. Так, далі, друзі, носочки. Носочки. Носочки мають тут ось таку емблемку. З іншої сторони це сет. А Бог його знає, який сет. Коротше, напишіть в коментарях, що це за сет. І вишивку ось таку має Каеля. Такі прикольні носочки.
Червоною п'ятою. Далі ще одні носочки. Орк. Тут також якийсь сет. Ну, швидше за все, це сет атаки. І з галиком червоненькі носочки такі прикольні. Тут галик вишитий. Ну, побачили, да? І, друзі, вишенька на тортику. Вишенька на тортику у нас. Що це? Футболочка. Футболочка з ким? З гідрою. Одна хвилька для вас зараз проходить, а я зараз її одягну і подивимось, як вона виглядає уже безпосередньо на мені. Так, я переодягнувся. Ось така футболочка з логотипом з цієї сторони. Логотип Raid. Ну, дуже така, я вам скажу, плотна футболочка. Тягнеться. А що ж тут? Я не роздивився. Принт якийсь в ту сторону. Принт, коротше, якась гідра намальована. Ну, прикольно. Прикольно, якась така все. Не, це не повно, це якийсь такий принт. Ну, ось така фірмова футболочка від ПЛАРів. Це, друзі, за мою всю активність на ютубчику. Це перша посилочка, яка прийшла від розробників гри. Ну, надіюсь, не остання. Прикольна, прикольна футболочка. Ось такий подарунок. Пиши в коментарях, чи сподобалось, чи не сподобалось, як тобі взагалі ось така подія, коли ютуберам присилають плари або інші якісь розробники якоїсь, можливо, інакшої гри, якісь подаруночки, чи подобається тобі ця така тема, чи ні. Ну, якось ось так. Ось така розпаковочка. І, друзі, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.